Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на своєму каналі. Продовжуємо працювати. Ораємо. Маленький дощик пройшов, вибачаюсь, якщо буде вітер. Буду старатись так, щоб не було чути. Маленький дощик пройшовся і солому ми зібрали. Далі будемо орати і нарізати рядочки. Потихеньку, друзі, працюємо. Скоріше тато працює. Я хожу поки контроль якості. Виходить непогано, да, трошки солома. Хоча і забрали солому, але все одно, бачите, буває місцями підриває, щось залишається. Не знаю, що тут ще поки що буде видно. Напевно, нічого. Будемо лопатами йти вже і підгортати. Робити рядки більші. Так, у нас обід. Сходив падалішній ячмінь. Але нічого. Ось так у нас виходить. Такі рядочки. Ось так, друзі, виходить. Всім привіт. Потихеньку працюємо. Плівка мотається, можна сказати, <laughs> майже сама конструкція. І ось так виходить. На такому ми зараз етапі. Можна. Так, ось так, друзі, виходить. Капелька, плівка і потихеньку готуємо рядочки. Закінчилась плівочка. Будемо чекати нової пошти. Ось таких 3,5 рядочка, капелька. Виходить.
Отож, у нас полив, підготовка до посадки суниці. Була дуже спека, звісно, треба було раніше вже садити, у серпні, але неймовірна спека була, тому чекали. Зараз зроблена була ось така конструкція, бо два куби, вода трішки вже з болотом, така мутна, поки вона отсядеться. Два фільтра немає. Ну, можна було б і так зробити, так швидше. Ось так. Перехід сюди на фільтр і все, тепер не капає. Де-не-де зараз підправити, щоб не капало. В цілому коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. Ось така примітивна лопатка зварена. Плівка у нас перфорована. І ось так, в принципі, виглядає процес посадки нашої. Така коренева. Рослина не в самому кращому стані, звісно, але що маємо, те садимо. І ось так виходить.
Ось така у нас приспособа. Посадка сунички. Відбувається ось так копанки нашої. Оп. Запихнули і все. Ось такі рядочки у нас виходять. Полив одразу. Копанка сорт квікі. Ось такі красиві рядочки у нас. Ну просто. Рядочки рівці рівнесенькі, як струна. Квікі.